Привіт! Давайте сьогодні розберемося, що таке properties, як вони працюють, як їх можна налаштувати і в чому їх особлива магія, особливо для проєктів, де повторюється багато елементів. Подивимось на прикладі застосунку для погоди. У мене вже є декілька табів, огляд та вітер з існуючими компонентами, з налаштованими properties. Зараз ми разом з вами зробимо компонент, налаштуємо properties для параметру вологість. Поїхали. Для початку роботи нам треба створити з існуючих варіантів окремі компоненти. Спочатку створимо компоненти для показника кількості опадів за годину. Виділяємо всі компоненти, створюємо мультикомпоненти, саме мультикомпоненти, щоб у нас кожен, кожен компонент був окремо головним компонентом. Переміщаємо їх окремо в секцію і забираємо собі якийсь показник для створення головного компонента, будь-який. Те саме повторюємо для нашої краплі. Виділяємо, створюємо компоненти. Кожна крапля окремо є головним компонентом. Переміщаємо, забираємо собі через Alt якийсь приклад. А наступним у нас іде показник імовірності опадів. Я написала окремо значення і відсоток. Це потрібно для того, щоб потім при зміні даних ми писали лише кількісне значення і не прописували кожен раз значок відсотку. Створюємо автолеяут, даємо заголовок. Оскільки текстовий properties ми будемо прописувати вручну, окремі компоненти нам створювати не потрібно. Приступаємо до створення головного компоненту, який показує опад на годину. Для цього ми виділяємо кількість міліметрів, нашу краплю та відсоток ймовірності опадів. Створюємо автолеяут, налаштовуємо.
Забираємо вже створений показник часу. Тут у мене шістнадцять пікселів. І для того, щоб візуалізація була більш одноманітною, робимо постійну ширину. У мене вона шістдесят пікселів. Даємо заголовок нашому фрейму і створюємо з нього компонент. Ми бачимо іконку, чотири маленьких ромбики, яка означає, що ми створили саме головний компонент. Переходимо до самого цікавого, до налаштувань. Компонент має такі варіанти properties, як варіанти, boolean, instance swap і text. Почнемо з instance swap. Instance swap нам дозволить обрати з запропонованих, створених заздалегідь компонентів той, що нам потрібен. В даному випадку почнемо з краплі. Натискаємо потрібний елемент, переходимо в праву панель, отримаємо іконку, отаку, запам'ятайте її, Create Instance Swap Property. Називаємо її Create. Давайте подивимось, що у нас вийшло. У нас є головний компонент. Якщо ми створюємо з нього дочірній компонент, а тепер я можу зайти в нього та обрати якийсь з варіантів краплі, який мені наразі більш потрібен, наприклад, порожній. Також звертаю вашу увагу, якщо я передумала і мені повторно треба щось замінити, я бачу лише один варіант. Чому? Тому що тут написано обрані, а, а в обраних у мене лише те, що я, власне, вперше обрала. Для того, щоб це поправити, ми йдемо в головний компонент, йдемо в Properties, Properties для нашої краплі, йдемо в налаштування, і тут бачимо обрані значення і можемо, власне, додати інші. Я хочу додати всі. Тепер, коли я захочу замінити ще раз краплю, я можу обрати будь-який з варіантів. Видаляємо приклад, повторюємо аналогічно для значення кількості опадів.
Create property, значення, створити. Одразу можемо обрати всі і задаємо. А так як для показника часу я створила а, заздалегідь, а, то варіанти часу в мене вже створені, але в мене не створене property, яке я, власне, наново створюю. Ми бачимо, що завдяки Instance Property я можу обрати іконку, можемо обрати кількість та можемо обрати час. Наступне property, яке ми з вами подивимось, це буде текст. Текст ми будемо вводити в значення імовірності опадів для десяти відсотків. Обираємо нашу десять, йдемо в праву бічну панель і, власне, створюємо property саме там, де у нас значення десять, бо ми бачимо, що у нас є також в значенні layer, також є аналогічна іконка, але ми працюємо з десять, тому йдемо саме сюди. Бачимо Create Text Property. Даємо назву Create. Це дозволяє нам, не заходячи всередину компонента, не робити декілька е, рухів, стати на дочірній компонент, стати на один auto layout, другий, стати на текстовий блок, обрати текст, а ми можемо лише ввести значення на панелі справа. Вуаля. Наступним і не менш цікавим буде property boolean. А boolean ми будемо задавати для показника кількості міліметрів опадів для того значення, коли воно дорівнюватиме нулю, і тому, щоб написати нуль, я хочу, щоб тут було порожнє значення. Заходимо цього разу нуль п'ять, йдемо не в текст, йдемо саме в layer. Створюємо property, Даємо назву. Ми бачимо, що значення має два варіанти: false or true. Зараз у нас true. Create. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Зверніть увагу, я дала назву, що вже існувало, тому Figma автоматично дописала двойку. Окей. В цьому випадку я хочу, щоб кількість не показувалась, і, власне, хочу порожню краплю. Вуаля. Бачимо, кількість не показана. Краплю порожню ми замінили, ймовірність десять відсотків нехай залишається. А також звертаю вашу увагу, в таких випадках, коли ви показуєте, що якесь значення дорівнює false, вам обов'язково звернути увагу на те, як налаштовані ваші автолеяути. В даному випадку у мене значення між показником часу та вмістом стоїть автоматичне і фіксована висота автолеяута. Якби це значення було таке, як ми задали на початку, шістнадцять пікселів, то при зникненні якогось показника інші пересунулися згідно тому, як налаштований автолеяут. Щоб цього не допустити, ми налаштовуємо авто. І останнє properties, яке ми подивимося, це варіанти. Припустімо, у нас висока ймовірність опадів, велика кількість буде міліметрів на годину. І я хочу якось попередити користувачів, вказавши, що у мене це значення буде червоним. Але якщо у мене в одному з варіантів буде а, чорне, а в іншому червоне, а я заміню колір в головному компоненті, то ми побачимо, що червоне буде всюди, а це не те, що нам зараз потрібно. Ми йдемо до головного компоненту, створюємо Properties варіант. Можемо натиснути плюс на верхній панелі або, власне, створити варіант. Значення, яке буде червоним, у нас показник кількості опадів за годину. На даний момент це нуль цілих п'ять десятих. Оскільки показник високої кількості опадів може бути різним, і ми маємо створити більш відповідний і релевантний вигляд нашого застосунку, ми йдемо в значення, створюємо компоненти, забираємо один І вставляємо заміни. Можемо задати відповідні назви. Наприклад, у нас буде Red Properties. Називаємо Danger. Ми маємо задати новий instance swap property. Create, Red. І додаємо цього разу вже ті варіанти, які червоного кольору, які нам будуть потрібні. Обираємо відповідну візуалізацію іконку, обираємо Red і обираємо значення, яке нам потрібно. Далі, як я казала, наш застосунок показує погодинно на двадцять чотири години. Відповідно, ми беремо наш головний компонент і копіюємо його двадцять чотири рази. І тепер ми можемо відповідно налаштувати кожен таким чином, щоб це було більш релевантно до нашого застосунку і до нашого візуалу. Замінили дані в усіх дочірніх компонентах, об'єднали, створили auto layout для зручності, щоб перевірити, що у нас всі відступи рівні. Перейшли до компоненту з табами, задали в якості варіанта наші опади, перелінкували, отримали такий головний екран з табами, таби перелінковані, і можемо передивитися опади погодинно. Це все. Тестуйте!